Всіх вітаю на каналі Minza-life. З вами я, Тетяна Мінза. Сьогодні я хочу сходити забрати ортопедичні індивідуальні устілки, які треба було мені замовити ще, мабуть, років десять тому, а я все ніяк не наважувалася. Але все ж таки <laughs> замовила, хоча вони зараз дуже подорожчали і коштували мені десь три тисячі. Це устілки індивідуальні з додатковим розвантаженням стопи. Я зараз знаходжусь в місті Вишневе, це двадцять хвилин від Києва. Ну і йду забирати. Заберу, покажу вам, що це за устілки. Залишайтесь зі мною. Буду дуже вдячна за вподобайки, коментарі. Хто теж замовляв устілки, можуть написати відгук, чи допомогло їм це, чи ні. Ну, мені вже п'ятдесят плюс, <laughs> і у мене вальгусна деформація стопи. Тож, у кого є така проблема, то, я думаю, теж задумувалися про це, щоб зробити ці устілки. Ну, я не знаю ще, як їх вирішувати цю проблему, бо, в принципі, ніяк. <laughs> Тільки устілки лікарі кажуть. Ну і, звісно, якщо буде вже дуже-дуже-дуже крайній випадок, тоді вже операція, хірургічне втручання. Але в мене до цього поки не дійшло. Дякувати Боже. Трохи краси вам покажу в місті Вишневе. Квіточки тут ось такі. Тут стадіон ще поруч. Ну, я не буду показувати, бо там діти зараз бігають. В общем, тут така краса. Іду далі гуляти.
Та на літо можна замовити ось такі. Тут можна достати і поставити ортопедичну індивідуальну устілку. Або інші є варіанти взуття на літо. Це виробляється індивідуально. Забрала вже устілки свої. Зараз присяду на лавочку і покажу вам, що саме я замовила. Ось такі устілки індивідуальні. Ось так вони виглядають. Так ось. Тут додаткове розвантаження на стопу йде. Робили мені їх тиждень. Ну, кажуть, що вистачає на рік десь, може менше, хто як носить. Треба буде потім інше замовляти. Є інструкція з експлуатації, як їх мити, як можна сушити, а як ні. Ну, забігу додому, буду тестувати. Устілки можна підрізати по довжині трохи, але не дуже багато, бо воно треба, щоб підходило повністю під взуття.
На зворотньому шляху вирішила забігти в Humana в секонд-хенд та показати вам, що тут зараз є. Ціна сімдесят вісім гривень за одиницю. До речі, я не ставлю мету тут скуплятися. Принаймні кожного разу буваю я тут часто. Ну, більше для того, щоб познімати відео для свого YouTube каналу і показати вам. Ось дивіться, яка блузка симпатична. Так. Може, комусь вона сподобається. Це бренд ейч енд ем. Є дуже зараз багато блузок і сорочок в такому яскравому кольорі. Хоча можна знайти і більш стримані варіанти. Ось, наприклад, така в білому кольорі. І тут трохи чорний малюночок є. Street One. Рукав на резинці був. Так, є ще ось така моделька Delicious.
Теж така непогана, хоча мені не дуже подобається такий принт. Малюнок такий, ну, теж кому як. А ось дивіться, дивіться, яка цікава. Ну, принаймні, мені подобається такий принт з квітками. Ну, взагалі-то все під настрій. Іноді хочеться вдягнути щось однотонне, а іноді душа бажає <laughs> кольорів. Так, ось такий варіант в чорно-білому. Сорочка з довгим рукавом. І або ось така. Тут кишені не справжні, є рукавчик довгий. Ось кишеньки тут декоративні. В такому камуфляжному стилі, з камуфляжним принтом. Так, а це для молоді, <laughs> як я кажу, навіть для дітей, хто любить Гаррі Поттера і фільми з ним. Так, бірочки позрізали, що, не дай Боже, хтось перепродасть. А такі є <laughs> люди. Хто перепродає, купляє в секонді і потім десь ще знаходить покупців за більшу ціну, продає такі речі. Ну, тут вже, бачите, не дуже в гарному стані сам ось цей малюночок голографічний, а сама футболка дуже в гарному стані. От якось так. Так, ще варіант сорочки, точніше блузки від Primark. Яскрава червона і в такому е, кольорі, що тут ромашки, вони не дуже крупні за розміром і виглядають доволі приємно, цей малюночок. І, до речі, тканина тут теж приємна, тут віскоза сто відсотків. Є ще різні варіанти сорочок і блузок в білому кольорі на будь-який смак, але не часто тут трапляється щось таке прям дуже цікаве. Багато моделей, які вже не актуальні. Ось, наприклад, є Zara. Zara Basic, ось така сорочка з довгим рукавчиком. Тут є гудзики, але вони не до кінця тут, буквально три-чотири гудзика попереду. Доволі непогана біла сорочка. Майже класика. Так.
Ну що, дивимось далі. Що тут є? Ось дивіться, який яскравий піджак від бренду Bershka. Це іспанський бренд. Я колись помилилася, сказала, що польський, але ні. Дякую, що мене поправили. Це дійсно Іспанія. Ось такий яскравий піджак на прохолодну погоду. Рукавчик тут три четверті, здається. Та, ось такий, правда, незвичний. Так. Ну, в принципі, непогано виглядає і стан у нього доволі гарний. Є, звісно, тут і інші піджаки в інших кольорах і моделях. Ну, деякі з них вже не актуальні по крою. Може, хтось не гониться за модою, тоді можна і знайти щось більш-менш таке класичне. Так, від Орсай ось такий червоний піджачок. В принципі, непоганий. Так, дивіться, який коротенький, приталений, на подкладці. Ну, в принципі, непоганий. Ще від ейч енд ем ось така. Хотіла сказати куртка, але тут як піджачок він зроблений. З коротеньким рукавчиком на літо. Оце вже, да, років йому, мабуть, сім-вісім був назад актуален. Зараз вже ця модель не актуальна. Так, ще хочу вам показати ось такий бомбер. Це чоловічий бомбер, а я обожнюю від Зари. Обожнюю бомбери. Є манжет, звісно, це ж бомбер. <laughs> Манжети понизу і на рукавах. Ось такий воротничок теж, як манжетик, зроблений. Блискавка. В такому космічному стилі. Тут емблемки, в общем, космос. Дуже приємний колір. Ну, мені він подобається. Ось такі нашивочки тут, замочки. В общем, дуже таки непоганий. Так, а це вже для тих, хто а, обирає спортивне, спортивне взуття і спортивний одяг. На емочку розмір ось така витрівочка. В білому кольорі стан доволі таки гарний.
Ось бачите, тут як новенька майже. І рукавчики все виглядає непогано. Доволі непогано. А цей варіант вже теж спортивний, але тут уже він не дуже в гарному стані, хоча колір дуже приємний, бачите, тут уже все повідривалося. Ну, це псує зовнішній вигляд, хоча так вроді б та і нічого. Так, вроді б і нічого, но вже ось ці написи не дуже виглядають. Футболочка. Тут немає бірочок. Звичайна, точніше, це майка з такими камінцями. Дуже приємний на дотик матеріал. А тут ось, <laughs> а тут ось якась ще резиночка до чогось. Незрозуміла. Ну, да ладно. Так, ще є ось така футболочка в чорному кольорі. З принтом посередині, так, від бренду такого. А в гарному стані вона. А ще ось яка незвична в сірому кольорі, така тепленька, рукавчик коротенький, ну тут і розмір маленький. Від Бізі. Так, ось так бренд пишеться. Вона тут, бачите, маєте, має з двох сторін ще блискавки. Не знаю, як воно виглядає на фігурі, <laughs> приміряти не зможу, бо маленький розмір. Ой, незручно однією рукою, тут все закручено. Зараз, зачекайте. Тут сорок відсотків катона, а шістдесят відсотків поліестер. Ну, така незвична. Так, ну розмір малесенький. Футболка для молоді. Так, від New Style. Бачите, у неї, хоча розмір, може, і на мене пройшла сорок сорок два, а з двох сторін вона різна. По спинці там гіпюр є, а попереду ось такий. А попереду, як звичайна футболка з принтом. І тут напис ще. Так, не знаю, як перекладається, тому <laughs> не купую речі, коли не знаю, що написано.
Ну, є ще багато різних футболок в різних кольорах, чого тільки немає. Ну, давайте ще полістаю я для вас одяг. Трошечки полістаю, покажу, що саме ще є. Так, ось дивіться, яка яскрава кофточка така цікава. Тут різні, різні кольори намішані. Так, що ще? А тепер хочу показати вам трохи взуття. Його тут вже залишилось доволі мало. Ну, взагалі, в цій Humana буває взуття не так багато і в перший день завозу, а зараз так взагалі залишки одні. І тут, в принципі, вже дивитися і нема на що. Але ж все ж таки покажу, що залишилось у нас, що можна придбати за сімдесят вісім гривень. Навіть я не знаю, що показувати, бо, чесно кажучи, нема на що дивитися. Все порозбирали, що було більш-менш гарне. Так. Ну, от хіба що, знову-таки для молоді, хто ще вдягає і носить ось такі кеди. Колись були вони теж в тренді, рожеві кеди з камінцями. Для молоді, не для нас вже. Тож, в принципі, піду я <laughs> звідси в інший відділ. Так, Анна Філд. Це ось така кофточка знайшла. У мене від цього бренду є черевики Челсі, чорні шкіряні, і мені вони, вони дуже подобаються, але, на жаль, вони мені завузькі. А ось ця блузка від Анни Філд мені зовсім не сподобалась. Ну, в принципі, нічого страшного.
Ще подивлюся, що тут пишуть, та піду далі. Так, ще одна футболка Гаррі Поттер тема. <laughs> Хто ганяється за такими речами, то на секонді можна знайти. І ціна буде доволі приємна. Сьогодні сімдесят вісім гривень. І ще ось така футболка від Зари. Тут колір синій з зеленим. Ну, мені теж якось не дуже такий колір. І взагалі вона така доволі плотна. Така футболка пола. Всім дякую, хто дивився відео і додивився до кінця. Дякую за вподобайки, коментарі та підписку. До нових зустрічей, друзі! Всім пока!